А ну-ка. Ого. І що відчутно сразу, що дизель, і у нього крутний момент, полка з самих низьких, там широкий діапазон, і він стрибнув і сразу перемикається на повишену передачу і вже тяне.
Широких, да, оборотів там дві з половиною тисячі.
І далі перемикається. Ну, це каже про те, що економія у вас буде. Дизеля вони по суті по своїй економні, а тут відчутно, як він перемикає передачі, він не завалює туди обороти.
Так.
На дві тисячі він вже перемкнув і пішов, стрибнув і пішов. чотириста крутного моменту, сто дев'яносто три кінських сили. Це двохлітровий дизель, турбо.
Так, це самий, да, із потужний із тих, що є зараз, то це, це сам, самий потужний.
Це самий такий оптимальний варіант. І це в повному приводі. Є ще передній, да?
Так, так. Е, да, е, є в комплектації Life, це буде умовно базова комплектація, е, буде сто п'ятдесят кінських сил і передній привід. Така автівка коштує там від сорока тисяч доларів, якщо ми кажемо за Life.
Стартує непогано, йде як для міста, для траси. Я думаю, що це такий середній. Розгінна вона, у нього характеристика вісім і три до сотні.
Три.
Ну, тобто це той оптимальний середній варіант.
Да, ну це непогана динаміка, да.
Так само Toyota Camry гібридна, роз-, розгін до сотні має такі ж секунди. Тому це кросовер і...
Так, ну якщо то хтось хоче більш потужну автівку, то у нас вже є доступним для замовлення бензиновий двигун двісті шістдесят п'ять кінських сил. І там геть, геть інша, да, геть інші враження.
Ого. Ого, на, на ньому, на цьому кузові.
Так, R-Line, да, R-Line буде.
R-Line, мабуть, да? М.
Е, ну, ми вже замовили тестову автівку нову. Як прийде, обов'язково покатаємося, там е, враження динаміки будуть геть інші.
О, та нічого собі, та, конечно.
Ну, тому що від дизеля, ну, треба дизель порівнювати з дизелем. Да? Там можна там з гібридом порівнювати, звісно. Е, якщо там, наприклад, той же рав чотири, він, ну, при більших кінських силах їде повільніше, якщо взяти е, дані е, розгону.